Buenas, buenas tardes, buenos días, не знаю, коли нас будете дивитися. Сьогодні у нас уже 24-й урок. У нас щоразу ми вже дві третини пройшли цього курсу і дуже багато вивчили, а сьогодні у нас план такий. Я хочу, щоб ви познайомилися з дієсловом «могти», poder, і пропрацювали ці міні-слова. З цими міні-словами завжди у всіх проблеми. От навіть якщо у людини високий рівень володіння, іноді плутають прийменники. Прийменники – це слова, які допомагають поєднувати, це такі міні-слова, які допомагають поєднувати інші слова у зрозумілі думки. Бо іноді ти просто набираєш і виходить як набір слів, а коли додаєш прийменничок, уже стає зрозуміло, що до чого стосується. Дієслово poder – це із групи тих дієслів, в яких «о» при відмінюванні в теперішньому часі міняється на «уе». Таких дієслів є декілька, якщо не сказати багато, ми потрошку будемо їх з'їдати. Отже, poder – могти, і відмінювання буде таке: yo puedo, tú puedes, él, ella, usted puede, nosotros, отут зникла зміна, podemos. Vosotros зникла зміна, podéis, а ellos, ellas, ustedes pueden. Його переклад – могти, так, pueden.
Ой, це тяжело.
Зараз я... Зависла?
Ні-ні-ні.
Ні.
Ні? А, ти завис, да?
Я кажу, <laughs> тяжело буде оце.
Це трошки важко, але дивися, в українській мові ти теж от дієслово «могти». Ти кажеш «я можу», «ти можеш», г, ж помінялося, чергування відбулося, тільки приголосних. Ну, іноді так буває, іноді треба його зазубрювати. Але потім, коли ми будемо інші дієслова відмінювати, я вам скажу, пам'ятаєте poder? Там «о» мінялося на «уе». У цьому слові, наприклад, dormir, duermo, duermes, dormir спати, так? Duerme і так далі. Буде така ж сама зміна. Тому дуже добре було б, якби ви його запам'ятали. Плюс слово «могти», воно універсальне. Ти можеш сказати, я сьогодні не можу. No puedo hoy. Або mañana puedo, і називаєш якийсь там час. Завтра я зможу в такій-то годині. Або я можу тобі допомогти, або я можу їздити на велосипеді. Ну, скільки всього ми можемо чи не можемо робити. І зараз ми побавимося. Тут я написала, поєднайте всі можливі варіанти, але це вам буде як, ну, для повторення, для домашньої роботи. Зараз ми одне речення, одну частину ліворуч і одну частину праворуч поєднаємо тільки один раз. Але, в принципі, тут можна зробити велику кількість комбінацій. Якщо я кажу «yo puedo», я кажу
Я можу.
можу. І з оцих от варіантів вибрати, що ж ти можеш. Можемо, в принципі, і просто скомбінувати «Yo puedo ir al parque contigo».
Мгм.
А можемо вибрати, що мені сьогодні. Yo puedo cocinar 300 platos en una hora. <coughs> Тому ви вибирайте, які ми з чим поєднаємо. Я можу що. Давайте пройдемося по всім оцим варіантам. Що означає ir al parque contigo?
Іти парком з другом.
Contigo це.
А що це contigo?
Не то amigo друга, а це contigo не знаю.
Ні, не со.
Пам'ятаєте, була Abuela, ¿puedes jugar conmigo? O abuelo, quiero jugar contigo.
А, з тобою.
З тобою.
Зо мною, з тобою.
Угу.
Угу.
І з тобою.
Contigo з тобою.
А тут
Іти по парку чи в парку, у парк з тобою.
у парк. У парк. Я можу піти у парк з тобою. Yo puedo ir al parque contigo. Наприклад, так ми можемо поєднати. Далі.
Угу.
Esto.
Correr con los niños. Correr. Побігати з
Дітьми.
З дітьми, так?
Да.
І от, давайте поєднаємо його з другим рядком.
Mi hermana puede.
Хто така hermana?
Ну, сестра, брат.
Так.
Да, це сестра.
Сестра, сестра. Угу.
Сестра.
Моя сестра
Моя сестра може побігати з дітьми.
з дітьми.
Так. Або просто бігати. Вона може бігати з дітьми. Так.
Мгм.
Давайте от цей. Просто поєднаємо цю частину з цією частиною, а далі ви вже подумаєте, який варіант, що я можу, що я не можу. Наприклад, correr con los niños.
Nosotros, nosotros no podemos.
Угу.
Це значить вони?
Ні, ми. Nosotros.
І ми, nosotros. Ми можемо cocinar 300 platos en una hora.
Угу. Trescientos. Trescientos. Це скільки?
А, три, 300, 300, 300.
Cien. 300. Угу. І cocinar, ти казала?
А, cocinar – це кухня.
Cocina – кухня, а cocinar – це куховарити, готувати, так?
А куховарити 300 блюд на hora, hora.
Угу. Hora – година.
На годину.
У нас на
Ага.
На одну годину.
годину, на одну годину.
Так.
Угу.
І тут, бачиш, стоїть «no», якраз підійшло.
Ну,
Ми не можемо приготувати 300 страв за одну годину. Так?
угу, конечно.
No podemos. No, <laughs> звісно. Так, наступне.
Так, tú puedes, puedes, puedes cantar muy bien.
Puedes, це у. Угу. Muy bien. Muy.
Muy bien, muy bien. Cantar. Танцювати? Ні.
Схоже.
Але співати. Так?
А, співати, да, canta, canta співати.
Мгм.
А це співати muy.
Дуже, дуже добре.
Дуже добре.
Ти можеш співати дуже добре. Окей.
Так, ellos
Ellos. Вони. Ellos.
Ellos no pueden hablar cinco idiomas.
Угу.
А, це що, вони не можуть вивчати чи балакати, говорити п'ятьма мовами.
Говорити, так, говорити. Exacto. Sí, muy bien.
La abuela puede dormir en la cocina. Dormir, спати на кухні.
Ага. Так. <laughs> Кого ми відправимо спати на кухню?
А?
Кого відправляємо спати на кухню?
Abuela, abuela.
Бабусю. <laughs> La abuela. Бабуся може спати на кухні.
Бабусь.
<laughs> Так.
Мгм. Андрес puede viajar a Chile en noviembre.
Ага. Viajar – це їхати, подорожувати. Тепер
Їхати в Чилі на
Noviembre,
нові.
В листопаді.
enero, febrero, листопаді, правильно.
А, це є noviembre, в ноябрі,
В
Так.
в листопаді.
листопаді.
Так.
Todos pueden jugar el fútbol.
Al fútbol.
Todos може грати в футбол.
Так.
Тільки слово todos означає всі. Всі можуть грати в футбол. Todos pueden jugar.
А всі,
А я думала, так звати Todos.
todos всі.
Ну, тепер знаєш, що це всі. І дивися, потім, коли ти будеш передивлятися або презентацію, або це відео, ти можеш написати в себе в зошиті Yo puedo і вибрати, наприклад, Yo puedo cantar muy bien. Я можу гарно співати, щоб було, ну, не просто Yo puedo ir al parque contigo, а й різні варіанти.
Угу.
Yo puedo hablar cinco idiomas. Я можу говорити п'ятьма мовами. От такі, які комбінації підходять, собі так от, щоб завчити ці структури, написати кілька разів.
Угу.
У мене є книжка, тут під рукою немає, але там сторінка, чотири блоки на цій сторінці, і воно розрізане. І можна комбінувати, хто що робить.
Угу. Гортати, да?
Так. І так от воно випадкові комбінації виходять, дуже смішно, діти так люблять.
Угу. Угу. Ну, так, як дитячі книжки теж, то з тим малюнком, то з тим малюнком.
Ага. Отак от ти можеш комбінувати різні варіанти. Наприклад, ти можеш ellos no pueden dormir en la cocina, вони не можуть спати на кухні. Так?
Угу.
Або nosotros no podemos correr con los niños, ми вже не можемо бігати з дітьми. Подивитись, які можуть бути структурки. І найосновніше на сьогодні Дивись, ось тут було дуже багато міні-слів. Al parque, con los niños, en una hora, a Chile, al fútbol.
Угу.
І я принесла сьогодні вам три прийменника. Прийменник a, і до кожного прийменника тільки три значення. Насправді у цих прийменників багато різних значень є. Але ми зараз не будемо всі розбирати, ми тільки найосновніше розглянемо. Коли я хочу сказати куди, щось важливе, так, слухай, папа, ти за маму.
Да мама.
Так, коли важливо сказати куди, ти кажеш a. Voy a la feria. Що це означає? Voy a la feria.
Feria. Feria — це базара, а voy
Базар, так. Ну, от вона, бачиш, на
Voy, voy.
таке voy.
Їду, ні.
Їду або йду, так?
Угу.
Йду на базар.
Йду на базар або їду на базар. Вони не розрізняють. Так?
Угу.
Vamos al hospital.
Їдемо, ідемо, їдемо.
Ідемо або їдемо, тут немає, в іспанській мові немає різниці, чи це пішки, чи це.
Я вже то в інстаграмі прочитала vamos, їдемо. Думаю, чого ж ir, ти казала у всіх случаях, а тут vamos.
Тому що ми їдемо. <clears throat>
Ми їдемо.
По ir це іти, їхати, ходити, початкова форма, а vamos це коли я вже ставлю якусь особу, ми їдемо.
Угу. Угу.
Якщо я сама, то voy, якщо ми, то vamos.
Ну, я ж ото в інстаграмі вже читаю, так обращаю на деякі нюанси.
Вже читаєш, вже ти можеш затиснути зображення, так, коли там дивишся історію, щоб вона не мінялася, і проаналізувати.
Да. Я так і роблю.
Так і робиш. Отже, перше значення – це коли ми говоримо про напрямок руху, куди ми йдемо. От сьогодні vamos al colegio. Ми з чоловіком vamos al colegio. Тому що батьківські збори, reunión de apoderados, vamos al. Коли слово жіночого роду у нас роз'єднується a і артикль. Коли слово чоловічого роду з'єднується a плюс el стає al.
Ось я
Ага.
Пам'ятаєте це правило?
Колись, да, колись писали. Десь був якийсь.
Точно. <laughs> Точно. Bien. Друге значення. Коли мені треба сказати кого або кому, щоб був зв'язок між словами, а не просто набір слів. Якщо я кажу amo a mis papás, amar – це любити. Як ти думаєш, що я кажу, коли кажу amo a mis papás? Papás – це батьки. Amo a mis papás.
Ну, я дуже люблю папу.
Батьків.
Ні?
Множина, бачиш?
Батьків.
Батьків.
Papás. Я люблю своїх батьків. Я люблю, і щоб показати кого, я додаю a.
Ага.
Amo a mis papás. Llamar, пам'ятаєте, llamar у нас me llamo, мене звати, але також llamar – це дзвонити. Коли я кажу llamo a mi hermana, що я кажу?
Звати,
Ні, дзвоню. Дзвоню
дзвоню сестрі, моїй сестрі.
сестрі. Кому? Кому? Так, отут було кого, я люблю своїх батьків, а тут кому я дзвоню своїй сестрі. Ми в українській мові міняємо закінчення, а в іспанській мові просто додається прийменник «a». Я люблю своїх батьків, кого? Я дзвоню своїй сестрі, кому?
Мгм.
А в іспанській це просто «a». Це друге значення. І третє, коли ми кажемо о котрій годині. І дивіться, яка формула для того, щоб сказати о такій-то годині. Я спочатку кажу «a», це наше «о», потім кажу «las», слово «las» тут заміщає слово «hora». Hora – це година. Ми не кажемо слово «hora», ми кажемо просто «las» і називаю цифру. A las ocho – це о котрій?
Або восьмі.
О восьмій. A las diez y media. Media означає половина. Отже, якщо хтось каже a las diez y media, це коли? О котрій?
Півдесятої.
Ні, 10:30, тобто 10:30. Пів одинадцятої вже буде, так?
А.
A las diez y media – це коли 10 година і ще й половинка.
Угу.
Ой-ой.
A las diez y media. Оце наші три основних значення прийменника «a», але їх значно більше, їх більше 20.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, нічого, нічого. Наступне, прийменник «de». Нам треба, коли ми кажемо...
А чого ти не сказала a dónde, a pie?
Давай на цих трьох зосередимося. Правильно. <laughs> A dónde – це куди, молодець. A pie – це спосіб пересування.
Да.
Насправді, <laughs> дивися, зараз я вас всіх налякаю.
А ну, виходь.
Я поставлю А.
Щось у нас сьогодні дзвонки в этот час.
Ага. Дивись, А як прийменник, дивися, скільки в нього значень. 22.
Мгм.
Тому я вирішила вибрати ті, які найуживаніші, а далі будемо додавати потрошку.
Мгм.
Просто, що якщо я зараз на вас вивалю всю цю інформацію, то толку буде мало. Малесенькими частинками йому. Наступний прийменник, який мені треба сьогодні вам пояснити, це прийменник «de». Ми його вже бачили багато разів. Щоб сказати звідки, de dónde, ми кажемо soy de Ucrania, somos de Короп. Коли я кажу soy de Ucrania, це хто?
А, де звідки? Звідки? <laughs> Ну, ні, щоб сказати soy.
Soy. Soy це кому відповідає soy? Це хто?
Soy.
Шукай.
Ми з України.
Ну, було б тоді somos.
Не, не в мене.
Somos de Короп, ми з
Да.
Soy я з України.
Я з України, да.
Я з України. Soy de Ucrania, я з України, а somos de Короп – це ми з Коропа.
Ми.
Ми з Коропа, да?
Отже, значення de – це звідки, раз. Друге значення – чий, кому це належить. Ану, esta bicicleta es de Andrés.
Ну, велосипед належить Андрію.
Та понятно, Андрію належить, але esta, подожди, esta. А що esta? Кожен раз оці ести, мести, вони так путаються. Давай, говори.
Цей велосипед є Андрія.
А, ну да.
Так? Це велосипед Андрія, так вони скажуть.
Ага.
Este libro es del abuelo.
А ця книжка, ця, да?
Ця книжка належить дідусю.
Угу, ця книжка
Або її, да.
дідова, так? Це дідова книжка. Ми то скажемо форма дідова, вони скажуть, де дід, так? Del abuelo. Наступне, з чого зроблено, який матеріал? Колись ми дивились там оці телефонні кабінки, і там було de cristal, пам'ятаєте?
Да.
А ось тут esta taza es de porcelana, es una taza, esto es una taza, чашка, y es de porcelana,
Угу. Прозора. Із скла. Так. Ця чашка із порцелана, із фарфору.
із порцеляни, так? І esta lámpara es de cristal.
Кришталева лампа. Це, да, ця лампа кришталева.
Кришталева, так. Тобто матеріал, з чого воно зроблене, може бути інгредієнти в якійсь страві, там щось пошите, щось, ну, з чого складається, так, буде теж через de. Наступний прийменник – це en. Ой, так. Коли ми хочемо сказати, де ми знаходимося, ми кажемо через en. Estoy en casa. Де я?
Estoy en casa. Де я?
Де я? А де я?
А, де? О, дома.
Дома. Estoy en casa. Los niños están en el colegio.
Los niños, діти знаходяться в школі.
У школі, так? Коли мені треба сказати де, я кажу en.
У школі.
En el colegio. Далі ми з вами розглядали тему, що en нам треба тоді, коли ми говоримо про транспорт. Voy en autobús.
Voy. І знов voy.
Voy a la feria, voy al hospital, voy en autobús.
Мгм.
У нас було voy, коли ми говорили, куди я йду.
Їду, їду.
Я їду на автобусі.
На автобусі, perfecto.
Угу.
Так? Тут уже ти точно українською не скажеш, я йду на автобусі. Але, наприклад, я можу йти a la feria, а можу їхати a la Tren, aquí está.
А що таке tren? На поїзді, поїзд, поїзд.
Так.
А я тебе вчила.
Да.
А він згадав, бачиш?
Ми їдемо на поїзді.
Тільки тут quiero з'явилось. Хто згадає, що таке quiero?
Ну, ми
Quiero, хочеш.
Хочу. Я хочу поїхати на поїзді.
Хочу?
Quiero ir en
Да.
хочемо.
tren. Про транспорт ми через en.
Ага. А ir їхати на
Ir їхати.
Так.
Tren, поїзд.
поїзді.
І
Бачиш, яке?
останнє це у який час. Наприклад, mi cumpleaños es en mayo.
Який час? Моє день народження у маї.
У травні, так? І la clase es en 2 horas.
У травні, да.
Урок, la clase означає урок.
Яку? Ага.
Через 2 години, за 2 години.
2 години. Через, за дві.
За 2 години, так? Ну, це через 2 години, за 2 години.
Через 2 години.
Майбутнє, так? Отже, ми розглянули три прийменника і тільки три, дуже багато, так.
Через Багатословного. Ага.
І зараз спробуємо, що зможемо ось тут підставити. Як ви думаєте, які з оцих трьох A, D, N нам потрібен в оцих реченнях? Voy la escuela todos los días. Що це означає?
Escuela. А що таке escuela? Десь було що.
Школа. Школа. У нас є слово colegio, а є слово escuela. Можна і так, і так сказати.
Школа?
Школа.
Школа, так, школа.
А.
Escuela. Todos.
Todos los días днем. Todos.
Всі дні, щодня, так?
Щодня. Так.
Todos, sí.
Voy.
Voy. Я йду, або я ходжу в школу щодня.
Voy.
Який мені прийменник тут треба?
A.
A. Voy a la escuela, коли напрямок руху, то тільки a. Далі.
Угу.
El libro Pedro está la mesa. Я вам зроблю переклад, а ви підберете прийменники. Книга Педро знаходиться, лежить на столі. Педрова книга. Як сказати, що вона належить Педро? У нас є варіант A, N і D.
А тут libro en, наверное. Ні. Не знаємо, Надя.
Не знаємо. Libro de Pedro. Пам'ятаєте? Libro del abuelo.
Ага.
Ось де воно там було. Del abuelo, del abuelo.
Ага, де.
Угу.
Коли ми говоримо чий, нам треба de.
Угу.
Так? Кого, чого. El libro de Pedro. І на столі. Як сказати на столі?
En.
En la mesa. Está en la mesa. Vivo una casa grande. Я живу у великому будинку. Як сказати у?
En.
En. Vivo en una casa grande. Hoy vamos la playa con mis amigos. Сьогодні ми йдемо на пляж. Тільки пам'ятаємо,
З друзями.
І- Мі.
з друзями, так?
З друзями.
Коли ми кудись ідемо, який нам прийменник треба?
A.
A. Vamos a la playa. Нам важливо не те, що українською ми кажемо на пляж, а нам важливо тим, що ми йдемо куди.
Угу.
І тому ми керуємося питанням куди a.
Угу.
Так, la bicicleta mi hermano es roja. Велосипед кого? Мого брата червоний. Книжка дідуся, який там був прийменник?
Де?
De. La bicicleta de mi hermano es roja. Коли приналежність, то через de. Далі, estoy el parque con mi perro.
Угу.
Я у парку із собакою.
Де?
У парку, не з парку, у парку.
Ну, значить, N.
En, <laughs> estoy en el parque. Так, я дзвоню мамі щодня. Коли дія переходить.
Це треба проработати, <laughs> поставити
Ой,
Так.
куди, куди і це є.
я не доганяю.
Ти ще не доганяєш, нічого, треба пропрацювати. Треба то всі значення собі переписати і
Да, що вони означають, і тоді можна так.
Так, дивись, якщо я дзвоню мамі, кому мені треба a.
І яма, да.
Llamo a mi mamá todos los días. Я не можу бути в мамі en mi mamá.
Мгм.
І з мами я теж не можу de mi mamá, тільки a mi mamá.
Мгм. Мгм.
Далі я о 8-й їду в офіс.
А, я о восьмій тут, а що там було у нас?
A.
Н.
A. Voy a, о а, так? О 8-й a.
Так що, дві А?
Дві А, так. Voy a las ocho, a la oficina.
Ага.
Тут напрямок руху, а тут час.
Ага. Я хотіла в другому случаї поставити А, а в першому, думаю, засумнівалась.
Ну, коли ми говоримо про час, в українській кажемо о 8-й, в іспанській кажуть a las ocho. A, о а.
Угу.
Можливо, через це запам'ятаєш.
Суп, суп,
Так, суп із помідорів, як сказати?
суп з помідорів.
Чашка з порцеляни, de.
Де? Де?
La sopa es de tomates. І далі ми їдемо на велосипеді в школу.
Угу. En colegio А, Д. Ні?
Коли про транспорт говоримо, як ми кажемо?
Н.
En bicicleta і
І Н. І А, А, А.
а коли напрямок руху al colegio. Так, al colegio.
Мгм. Мгм.
І мій друг із Чилі. Ми з України, а друг із Чилі.
Мгм. Де?
De Chile, mi amigo es de Chile. Ну, я бачу, що ви зрозуміли загальне, просто плутаєтеся ще, тому що забагато інформації.
Мгм.
Це 9 різних ситуацій.
Да, забагато інформації там.
Дивіться, на останньому слайді є
Немислимо з такою скоростю.
А, тут есть <laughs> в нашому возрасте.
такою скоростю. Тут немає перекладу, але є вже проставлені. Тобто на останній сторінці у вас будуть відповіді, але ви спробуйте самостійно.
Мгм. Ну, спочатку треба самой написати, потім провірити.
Так.
Це домашнє завдання.
Ну, я вам скажу, що це складна тема, бо тут дуже багато інформації треба втримати в пам'яті. Ну, я відчуваю, що ви зрозуміли, просто у вас ще немає того автоматизму, як у мене є, бо я 100 разів казала: voy a la escuela todos los días.
Мгм. Мгм. Ну, 20 років би поживши, так.
Так. <laughs> Тому це все. Nos vemos. Я перезвоню тоді, тобі ми домовимося про наступний час. Nos
Коли тобі удобно, тоді і це є.
Так.
На суботу, так?
Зараз помінявся час у вас, тепер поміняється час у нас, буде 7 годин різниці. Я цей час найбільше ненавиджу, тому що 7 годин різниці з Україною, це мало що встигаєш зробити. Ну, нічого. У суботу зустрінемося. Nos vemos el sábado.
Ну, напишеш коли.
Угу. Bien.
Все, чао.
Чао, чао.
До sábado.
До sábado, так. <laughs> Hasta el sábado. Chao.
Мгм.